Так, і знову здорово, народ. У нас прийшли посилочки. Є два штуки. Ну, давай з маленької почнемо. Так, мій скальпілець. Я вже теж його почав топити. Воно я робив. Не ріже, хай не ріже. Гостре є гостре. Так, це я от часто переробляю, в мене не було такого діла. Замовив сатовські роз'єми. Чотири штуки. Це добре. Тепер ця посилочка. C P U кулер шість доларів. Це має бути кулер для процесора. О, мій кулерець. На процесор типу A M D. А, це він універсальний, він є, знаєте, перехідник на під цей, під інтеловський. Дивіться, яка це класна штука, здорова. Тут у нас термопаста в комплекті, всякі пестики, заглушечки. Знаєте, як на мене, вартує тих грошей. Прямо, правда, подивимося, як воно буде охолоджувати. Це, коротше, оце во все, це є все, оце вся деталь, це все є пластини. Просто вони тут во стягнуті от такими стяжками. Типа на закльопки спресовані. Це все, все, це все таке, бачите, ну не знаю. Сфокусувати якось, щоб то було видно чітко. О! Дивіться, це є все пластини. Шикарно, ні? Кулер, я не знаю. Тут дванадцятка чи то який тут діаметр, щось навіть провтикав. А, тут підходить і на Intel, і на A M D. Що тут пише? Так, сто двадцять п'ять на сто двадцять п'ять на сімдесят п'ять, сто двадцять п'ять. Коротше, кулер сто двадцять. Якщо це сто двадцять п'ять, це значить кулер сто двадцять. Ну як, народ? Вашу точку зору, правда круто?
Я сьогодні обов'язково зразу і поставлю. Та що сьогодні? Ти зараз піду. Зніму комп'ютер і поставлю. Може навіть це зніму, зроблю відеоогляд. Такі з полосочками. Ну, правда, таке трохи помаранчеве оце колечко навколо. Але в цілому файно. Єдине, що я зразу що зроблю, я не люблю оцього дурацькі китайські символіки і їхні аерогліфи. І я його зараз прямо зразу і зніму. Хай буде просто білий, без тих аерогліфів. О! Не люблю цього. Я люблю, коли все чітко дивиться. Красота, не? Супер. Кулерець бомба. Ну, подивимося. Е- Я, напевно, зроблю окремий відеоролик. Установка цього кулера і тест на його тепловіддачу. Добре, по посилках все ясно. Там буде слідуюче відео по установці цього кулера. Наразі, о, мій годинничок, те, що я раніше замовляв. Класна штука, я вам кажу. Дзвонити, до речі, можна з нього дзвонити прямо. І тут є і динаміки, мікрофони говорити. Взагалі класно. Правда, на мене дивиться странно, коли я тако в руку говорю. Ну, <laughs> по приколу. Файно. Добре. Дякую за увагу. Всім па.